Все, що Ісус зробив і що нам залишив, можна в цьому одному реченні, яке Він говорить, підсумувати. Любіть один одного. Далі. Як я вас полюбив. Це дуже важлива частина, як я вас полюбив. Тому що якщо я не досвідчую, як мене любить Бог, то як я зможу наслідувати те, щоб любити інших, як Він мене любить? Сьогодні одне з таких центральних питань, яке би я хотів вам задати. Чи ти досвідчуєш, що Бог тебе любить? Як ти досвідчуєш, що Ісус тебе любить? Можливо, ви чули, що це, що ми читаємо, ці Євангелії, вони були записані тридцять, сорок, п'ятдесят років після смерті Ісуса. В... Учні не записували. От Ісус щось сказав, і вони записували. Як, не знаю, ми там в школі або тепер Veritas там записуємо мої проповіді. Не записували. Чому не записували? Чому Ісус не диктував? Андрійкові все одно, що там тато з мамою напишуть. Він відчуває, чи його люблять. Все рівно, що ми там говоримо, як ми відносимось. Чому Ісус не диктував? Бо Він відносився до своїх учнів. Він говорить, любіть так, як я вас полюбив. А вони три роки були ним люблені. Він їх витримував, Він їх пробачав, Він їх навчав, Він їм показував, як потрібно ворогів любити, як потрібно стояти в правді, як потрібно відстоювати принципи. Тобто Ісус робив, Він їх любив. Тому центральним моментом є, що Він говорить, а тепер, тобто Він ці слова говорить після трьох років, і говорить, любіть так, як я вас полюбив. Подивіться на нас самих, що ми часто, коли стаємо дорослими, згадуємо, як татко або мама любили нас, Або де тато чи мама недостатньо нас любили. І в нас є тоді якісь там жалі, якісь образи. Або навіть і між собою чоловік і жінка десь там любиш, не любиш мене. А звідки взяти взірець любові? Хто дає нам взірець любові? Ну, для дитини дає взірець любові тато і мама. Наприклад, Андрійко тепер посеред нас, йому на колінках татка дуже файно, і для нього це взірець любові. Тато тут, мама тут. Мало того, він відчуває, що ми тут зібралися теж в якомусь сенсі для нього. Єпископ прийшов до нього. Звідки ми беремо взірець любові? Тому Ісус говорить, що любіть один одного, як я полюбив вас. І вам пропоную, щоб ви задали собі те запитання, як ти можеш сьогодні назвати той Божий дар любові, який відбувається в твоєму житті? Я пам'ятаю, для мене таким відкриттям було, бо на початку, коли Бог кличе до того, щоб бути священником, то воно таке внутрішнє відчуття, що е, так хочеться піти глибше в стосунок за Ісусом, стати учнем, і є внутрі якесь таке бажання віддавати себе, так як колись мені віддав себе священник. Пам'ятаю, отець Корнел тоді був в Мукачеві, я прийшов до храму, мені було дев'ятнадцять років, я прийшов з вулиці, не знав, що з собою робити, відчув якесь в серці поклик, прочитав про Ісуса, і я хотів дізнатися більше. Прийшов у храм, і він мене послухав, і ми з ним зустрічалися щотижня або раз на два тижні. І я прийшов до нього десь квітень або травень, в серпні я перший раз посповідався, і я, як дев'ятнадцятирічний хлопець, зустрічаючись зі священником щотиждень там, чи що два тижні, в залежності від того, скільки він мав часу, він мене готовив, готовив до моєї першої сповіді. І я там в стосунку з цим священником досвідчив любов дорослого чоловіка у священстві. А потім я зрозумів, що я досвідчив тому, що через нього мене любив Ісус. Через нього мене любив Отець Небесний. А пізніше, чим далі, тим більше я зрозумів, що в мене на серці священника, як єпископа, в мене якась є любов, яка не моя. Тобто це божественна любов Отця Небесного, який любить через мене. Ну, бо я знаю, що ну, якби не ця божественна любов, то в мене би цього не було. Те саме знає отець Петро.
Те саме знає батько чи мама. У нас нема цього досвіду, який у вас є, коли от у вас є оця така присутність божественна, яка наповнює вас для того, щоб віддавати, жертвувати своє життя. Тобто, звідки ми знаємо, що Бог нас любить? Як ти можеш назвати, що Бог тебе любить? Як ти можеш сказати, що Ісус тебе любить? Ну, дивіться, все, що те, це тут є, правда, це люди, які надихнулися божественною любов'ю, любов'ю Ісуса Христа, створити цей простір. Ну, бо по-людськи, якщо би не було божественної любові, то кожний собі бере і про себе думає. По-людськи без божественної любові. Ми без божественної любові, ми хочемо брати, а не давати. А якраз божественна любов – це давати, щоби мати. Божественна любов заключається в тому, що коли ти даєш, ти не зменшуєшся, а збільшуєшся. Тебе стає більше, бо ми помножуємося, коли ми даруємо любов. Кілька таких моментів, які я б хотів, підсумовуючи це, відповідаючи, як любить нас Отець Небесний. Тому що Ісус говорить, я вас люблю так, як мене полюбив Отець. Дитинка потім, з часом, коли стане на ноги і стане доросліша, вона так буде любити інших, як татко, мама любили. Татко, мама любили, буде любити інших. Татко, мама були зайняті, то він теж буде зайнятий чимось. Як нас любить Отець Небесний? Я назву чотири речі, такі, які вони внутрі в нас є. По-перше, Бог нас любить через те, що Він є і ми є. От задумайтеся. Сам, я буду такими розумними словами говорити, сам факт існування, що я існую і світ існує, є любов'ю Божою. Сам факт мого існування. Це таке богословське, метафізичне, але нам потрібно якби вловити внутрі оцю присутність. Те, що я є, це є прояв Божої любові. Бог за себе говорить, коли його Мойсей запитується, як мені сказати, який Бог мене до них посилає? Він говорить, скажи, що Бог я є. Бог, котрий є. Чому це важливо? Тому що якщо ми задаємося запитаннями, мене люблять, не люблять, Бог мене любить, не любить, якщо ти є, то Він тебе любить.
Нам не потрібно заслуговувати на Його любов. Якщо хтось є, і все, що є, воно є добре, та ми його псуємо. Але все, що є, все, що існує, воно є проявом божественної любові. Пам'ятаєте, святий Франциск, коли відкрив цю присутність Бога в природі? Він його прославляв, кожна квітка, яка тішить наш погляд, наш зір, наше серце. Це присутність Бога в цьому. Красота іншої людини або біль з відсутності – це все про буття. Друге, що Бог, Божу любов можемо побачити через турботу про нас, через природу. Бог турбується про нас. Бог турбується про нас. Дав землю, сонечко, дощ, гриби, рибу, яблука, банани, хто що там любить. Це теж Божа турбота. Так, ми навчилися хімічно випроваджувати багато чого людство, але все рівно енергія в природі – це є турбота, це є турбота Божа, це є Божа любов. Кожний ранок, коли ми щось їмо, хто там любить, не знаю, кавку, кашку, чоколадку, це все Божа любов. Та навіть палінка і пиво – то є прояв Божої любові. Лиш коли хтось не знає міри, то вже не Божа пропозиція. Це чому важливо, щоб ми вміли назвати, доторкнутися до цього, бо часто, коли ми не вміємо назвати, ми думаємо, а Бог про нас забув, Бог мене не любить, жона мене не любить, чоловік мене не любить, ніхто мене не любить. То що тоді? Треба себе полюбити. А налили мені, Іван, знаєш, як то все погано. <laughs> У чоловіків є такий спосіб полюбити себе, наприклад. Ось. І коли ми вміємо це назвати, то ми, скажу так, розчулюємося. Любов, вона дає відчути себе емоційно теж. Третій момент Божої любові – це через стосунок тих, які його прийняли. От те, про що я говорив. Отець Петро прийняв любов. Він іде за цим покликом любові, і ви досвідчуєте, що цей священник якийсь такий, ну, Дає, не кричить на нас, там, постійно щось організує, ще й він дасть то своє посліднє, вкладе все. Тобто, звідки це в нього? Звідки це в нього? Звідки в людей, які віддають щось від себе? Ну це мені, особисто мені, звідки це? Ну це прояв Божої любові. Якщо ти досвідчуєш, що інші люди тебе люблять, це тому, що так через них тебе любить Бог. Так тебе любить Бог. Бог все зусилля вкладає, щоб тобі через інших людей, які є навколо тебе, допомогти, доторкнутися, промовити до тебе. Грош ціна би була тим Євангелієм, який ми читаємо з Отцем, якщо би ми не несли самими своїми діями любов стосунку до вас. Звідки це тоді, коли хтось любить нас? Ну бо властиво Ісус каже, я на цей прийшов в світ, нічого не приніс, нічого не понесу. Він мене так любить, що віддав себе цілком. І якщо я буду з ним зближатися, то теж буду мати це на серці. Тобто, і коли ми досвідчуємо, що ми щось комусь допомагаємо, і це якесь таке світле, то це присутність Бога в нас. А коли ми досвідчуємо, що хтось нам допомагає, то це присутність любові Божої в нас. І тоді нам теж хочеться. Так, знаєте, вчора розмовляв з священником і говорить, що ну, ми досвідчуємо теж, наскільки оця втома, агресія, злість, її багато. Тобто ми, подивіться, ну, наскільки ми в такій, і на лицях наших видно. Але треба вкласти зусилля, щоб усміхнутися, сказати добре слово, пропустити когось на авті. От коли починається оцей момент, що ми виходимо і починаємо вітатися, бажати добре, хтось там хоче виїхати, ми затрималися. Той, якого ми випустили, він теж потім затримається. Тобто ініціювати, бути тим, який робить оці добрі, маленькі діла, кожний день, кожну мить, і тоді примножується це, ця любов, ця уважність до дрібних речей. І коли ми це досвідчуємо, що нас люблять, ну це Божа любов. Бо без любові не можна, без Божої любові ми не вміємо любити один одного. Ми тоді звинувачуємо, осуджуємо, обмовляємо і думаємо, що би ще забрати. Вже там пару частинок забрав і ще би щось треба забрати. Ну так думає безбожна людина.
А Божа людина, як я можу, що ще можу ще доброго зробити? Боже, що я ще можу доброго зробити? І це третій спосіб любові Бога до нас, через інших людей. А четвертий спосіб любові, він трошки подібний з першим, але все-таки це інакший, це безпосередня любов, безпосередня любов до нас, коли ми відчуваємо на серці Духа Святого, Дух Святий. Ми тепер до П'ятидесятниці будемо багато таких текстів мати про любов, як любить мене Отець, так я вас люблю. Це присутність Духа Святого. Ми відчуваємо цю присутність Духа Святого. Ми приходимо на службу, от, допустимо, правда, ми прийшли сюди, і ми чуємо, що це до мене говорить Ісус через єпископа. Це до мене говорить Ісус через ці читання. Це до мене говорить Бог Отець через якусь картину. Чогось раніше щось не помічав, а тепер помічаю. Безпосередньо Господь говорить до мене. Наприклад, я часто, коли беру читання Євангелія, я читаю, читаю, встишуюсь, слухаю, а потім в якийсь момент я відчуваю, як конкретне слово є до мого серця. Це прояв Божої любові. Він говорить до мене. Він говорить до мене. Встань, не бійся, люби, покайся, я не залишу тебе, посповідайся. Тобто це Його безпосереднє слово. І Він нас любить тут. Він нас любить через тайну сповіді, бо коли священник говорить: «Іди, я прощаю тобі гріхи твої», це Ісус говорить до нас. Коли говорить: «Це моє тіло, це моя кров, беріть і їжте», це Ісус говорить до нас. І в тайні хрещення це Ісус буде тепер визволяти від первородного гріха Андрійка і дасть йому всю благодать, щоб він був відкритий на любов Отця Небесного. Це Ісус конкретно тепер діє тут в церкві, в цих священних таїнствах. Таїнство хрещення – це таїнство любові Бога, Отця до Андрія і любові Ісуса, який втілюється в нас, бо ми є Ісусове тіло. Ісус втілюється через Духа Святого і любить Андрія тепер в цьому таїнстві через нас. Питання тут дуже важливе, на якому хочу завершити. Наскільки я відкриваю своє серце на Божу любов? От сьогодні це дуже важливе питання, тому що через ту втому, через те страждання, яке нас доторкає, у нас є дуже велика така біль закритися в цій біль, в цій болі, в цьому стражданні, в цій безнадії, в цьому очікуванні.
яке не приносить того очікування, щоби прийшов мир в нашу державу. Я бачу по собі, бачу по вас, бачу по людях, їздив тепер в різні частини і бачу цю велику втому, в якій ми знаходимося. Але знову і знову наголошую про те, що ми можемо навіть в цьому стражданні відкрити широко наше серце на любов Отця. Ми можемо це зробити. Не страждання, не страх має панувати в нашому серці, але воскреслий Ісус Христос. І якщо ми відкриємо широко через все те, що пропонує нам спільнота, церква, молитви, таїнства, то ми будемо відчувати, що Бог не залишив нас, любить нас і через нас буде любити і далі діяти. Тому що дуже важливо не попасти в цю помилку очікування. От буду жити потім. Ні. Тепер треба любити. Тепер, сьогодні треба любити. Сьогодні треба служити. Всіма талантами, які маєш. Сьогодні, не потім. Це помилка жити очікуванням, бо <laughs> ми вже через це проходили. За кожним поворотом ніби ще більш незрозуміло, що нас чекає. Ні, любіть один одного вже сьогодні, як я полюбив вас. От це нас вчить Ісус, це нам дає Дух Святий, це на серце сьогодні дає нам Господь.